Доброго дня, Народна Думка. Усім глядачам ми продовжуємо з Іваном Хомичом і його адвокатським бюро розбирати ваші питання на тему пенсії, тому що він саме консультант в пенсійному законодавстві, працює в цьому, я вже говорив, повторюсь, хто не бачив попереднє відео, вісім років. В попередньому відео ми розбирали, чому двадцять-двадцять п'ять років стажу не вважаються повноцінними, вірніше вважаються, але чому їхня пенсія нижча, ніж у тих, в кого тридцять-тридцять п'ять. А в цьому році більш детально розберемо питання шістдесяти п'яти років. Чому ви, дорогі мої пенсіонери, яким шістдесят, ви повноцінно вийшли на пенсію, але якийсь отой мінімум, який видає держава, починають отримувати з шістдесяти п'яти. До речі, якщо у вас є інші питання, то е, я під відео лишу контакти е, адвокатського бюро, е, консультації пенсіонерам безкоштовні, тому звертайтеся, якщо будуть якісь перспективи збільшення вашої пенсії, за це ми і добиваємося з паном Іваном уже на протязі багатьох років, стараємося вам донести, ну особливо я донести, а пан Іван розібратися і доказати це все навіть в судовому порядку. То звертайтеся, вам обов'язково допоможуть. А тепер розбираємо ваші питання. Думаю, дамо дуже багато відповідей. Якщо щось ще не будете знати, то обов'язково задавайте під відео. Постараємося зі всім по мірі можливості і поступання розібратися. Що ж, розпочнемо.
Да, звичайно.
Е, так, я вже проговорився, так, що сьогодні будемо розбирати, чому е, повноцінна пенсія, відколи це почалося таке, що сорок відсотків від середньої заробітної плати призначається з шістдесяти п'яти. Чому людей від шістдесяти до шістдесяти п'яти, можна сказати, бортанули, і е, вони отримують пенсію по одній формулі, а після шістдесяти п'яти, виходить, вже включається е, формула розрахунку пенсії, забирається як така, да, хто отримує мінімум, а просто береться сорок відсотків і все. Ну, звісно, в кого пенсія більша за цих сорок відсотків, то вони і далі рахуються по формулі. Тоді для них, я так зрозумів, ці відсотки, ну, мало що впливає, так. От, звідки це пішло і як це взагалі сталося, що держава от прийняла таке рішення?
Так, дякую, Олександре, за запитання. Ну, потрібно в першу чергу розібратися з поняттям такими, як основний розмір пенсії і пенсійна виплата. Законодавець чітко розрізняє ці два поняття. Пенсійна виплата – це та сума коштів, яка щомісячно приходить вам на банківську картку або там готівкою, в залежності від способу отримання вами пенсії. Тобто вона, туди входять і основний розмір пенсії, і підвищення доплати, надбавки, всі кошти, які нараховуються пенсіонеру для щомісячної виплати. І люди часто вважають це пенсією. Тобто, та навіть ми, адвокати, велика кількість адвокатів, не занурювалися в це поняття, і ну, в мене особисто пішло там декілька років, щоб розібратися в цих тонкощах, там, цих павутинах цього пенсійного законодавства. І
Переб'ю вас на секундочку. Бачите, декілька років людина розбиралась, а зараз вам на пальцях постараємося роз'яснити це за декілька хвилин. Тому не ображайтесь, якщо щось не поняли, не зрозуміли, постараємося максимально прозоро, чітко, ясно. Але ж ви бачите, що ці всі нюанси, ну, доволі важко все запутано в законодавстві, але ми тим не менше постараємося. Вибачаю, що перебив, продовжуй.
так, дякую, да. Дякую за уточнення. Тому, в принципі, люди вважають ту суму коштів, яка їм приходить на картку, як пенсія, пенсію, своєю пенсією. Насправді, на мові пенсійного фонду і на мові законодавства є таке поняття, як основний розмір пенсії. Основний розмір пенсії – це він залежить від вашого особистого страхового трудового стажу, а також від тієї заробітної плати, яку ви офіційно отримали впродовж цього трудового стажу. Ці два показники множаться на середню заробітну плату по Україні за три останніх роки і отримується основний розмір пенсії. І от законодавцем свого часу було введено певний соціальний стандарт. Одно, тобто зі своєї сторони держава е, вирішила пенсіонерам, яким виповнилося шістдесят п'ять років, в яких, але вони е, поставили певну умову, в яких є знову ж таки там повний стаж, там тридцять-тридцять п'ять років, що такі пенсіонери, враховуючи, я так розумію, вік, і враховуючи те, що серед таких пенсіонерів кількість працюючих вже значно менша, ніж серед пенсіонерів з шістдесяти до шістдесяти п'яти, забезпечити їх мінімальною пенсійною виплатою у розмірі саме сорок відсотків мінімальної заробітної плати. Там, ну, мінімальна заробітна плата на сьогоднішній день шість тисяч сімсот гривень, от саме сорок відсотків від цієї суми. Е, і ця мінімальна е, виплата призначається тим, у кого основний розмір пенсії не дотягує до цих сорока відсотків. Тобто, якщо по формулі рахування пенсії у пенсіонера, якому виповнилось шістдесят п'ять років, пенсія і так перевищує сорок відсотків мінімальної заробітної плати, то у них не буде з боку держави цієї доплати. Але у тих пенсіонерів, яких пенсія там мінімальна, наприклад, або менше сорока відсотків від мінімальної заробітної плати, то держава їм буде доплачувати рівно стільки там грошей, там сто, двісті, там триста, чотириста, п'ятсот гривень, щоб у них пенсійна виплата, та сума, яка приходить їм щомісячно на картку, була не менше цього соціального стандарту сорок відсотків від мінімальної заробітної плати. Тому, але таку соціальну, такий соціальний стандарт держава встановила лише для пенсіонерів, яким виповнилося шістдесят п'ять років і більше. Пенсіонерам, які виповнили шістдесят років і до шістдесяти п'яти, вони такої соціальної там, доплати від держави не отримують, і тому вони отримують основний свій розмір пенсії з іншими надбавками, які в них там є, але не цією.
Давайте ж утотожнимо це все. Так, мінімальна пенсія дві тисячі шістсот вісімдесят наразі гривень, отримується з шістдесяти п'яти років, і це не є дискримінація пенсіонерів шістдесят-шістдесят п'ять років, цей проміжок.
А це є надбавка зі сторони держави для покращення рівня життя. Бачимо, що зараз дуже багато таких програм, вісімдесят плюс, сімдесят п'ять плюс, цього року сімдесят плюс, до речі, оці надбавки також плануються індексувати. І виходить, що це свого роду надбавка. А чому з шістдесяти п'яти років? Там все понятно, якби на пальцях, не потрібно роз'ясняти, тому що пенсіонерів з шістдесяти п'яти набагато вже менше, на жаль, ніж шістдесят шістдесят п'ять, так. І от дотягуючи надбавки такі, тобто держава не робить шкоду велику своєму бюджетові. Як би це прикро не звучало, але, на жаль, бюджети у нас доволі сковані, так, і в цьому році найбільше через бойові дії, і хотілося б, хотілося б, щоб думали про усіх пенсіонерів, но банально не вистачає коштів. І е, що ще б хотілося сюди додати, що, е, дивіться, у вас розмір пенсії по формулі, наприклад, дві тисячі двісті. Вам шістдесят п'ять років, у вас є тридцять-тридцять п'ять років стажу жінок, чоловіків, відповідно, і вам дотягують до дві тисячі шістсот вісімдесят. І тоді, коли держава анонсує, це я вже до своїх питань на болючих, чому мені не збільшили, чому мені не додали, коли держава анонсує якісь підвищення, збільшується ваш розмір пенсії, то що дві тисячі двісті. Вам там воно збільшується до дві тисячі двісті вісімдесят, дві тисячі триста. Но через те, що у вас вже дотягнуто, то ви не відчуваєте усього цього збільшення. Тобто воно там десь відбулося в вашому основному тілі, ви його в пенсійному кабінеті пенсіонера можете побачити, але на руки ви отримуєте стільки саме. І це відносно тих питань, що от ви розповідаєте про збільшення, про добавки, про доплати, а я їх не отримала. От через цей нюанс відсотків так двадцять пенсіонерів, чи навіть тридцять, напевно, не відчувають збільшення цих пенсій. І тоді, виходить, і свого роду уравніловка, коли тим людям, які отримали дві тисячі триста, додали ще сто гривень, так вони стали отримувати дві тисячі чотириста, а ви дві тисячі шістсот вісімдесят як отримали, так і отримуєте, і думаєте, о, опять дотягують. Ні, ніхто нічого не дотягує, просто вам дотягнули трішки раніше. Якщо якісь у вас є нюанси, то задавайте їх під відео, будемо раді дати вам відповідь. Тому що питання такі індивідуальні вирішуються вже в індивідуальній формі. Це не можна вирішити отак YouTube-трансляції. Це потрібно вже і ваші документи підіймати, і звертатись до пенсійного фонду. Тому я думаю, що ви чудово це розумієте і звертайтесь, будемо раді допомогти.